Всіх вітаю! Сьогодні зранку я виклав відео, пов'язане із ситуаціями, які розгортаються в Європі. Європейські люди повально почали проявляти акції протесту щодо українського народу і України, зокрема, женуть українських людей з Європи назад на свої землі. І я висловив власну суб'єктивну думку на рахунок цієї ситуації, де зазначив, що саме завдяки нашим європейським союзникам Україна от вже рік і більше перебуває в стадії війни. Саме завдяки нашим західним партнерам Україна змушена більше року, перебуваючи в позиції на колінах, змагатися за своє право існування, за право е, своєї національної ідентифікації. І я на подив почав отримувати шалену кількість негативних повідомлень в особисті, де люди почали казати мені, що я не правий, що Захід великий молодець, що Захід нам допомагає і хоче, аби ми пошвидше припинили війну, аби ми перемогли. Так от, звертаюсь до таких розумних людей. Е, відкриваю для вас рубрику «Вчимося думати разом». І увага, перше питання до вас. Якщо Захід дійсно хоче, аби Україна повернула свої кордони, визначені дев'яносто першим роком, і знає, що це можна втілити лише військовим шляхом, чому Захід так довго та повільно постачає зброю Україні? І чи дійсно Захід наздоганяє цілі пошвидше припинити війну, яка відбувається в Україні? Чи дійсно Захід націлений на те, аби допомогти Україні перемогти в цій війні, швидко перемогти, і щоб якомога швидше припинилися кровопролитні битви і припинилися страшні масові вбивства українських людей, українського народу? Що ви на це будете відповідати?